Далі будемо спілкуватися із гостем, який з нами на відеозв'язку. Це Ігор Чаленко, політичний експерт. Пане Ігоре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю Хмельниччину.
Тож поспілкуємось сьогодні про нові можливі ракетні терори, які будуть на цьому тижні. Зокрема, президент України про це говорив, також про пункти незламності в Києві і про посилення безпосередньо відслідкування контролю за військовою допомогою, яку отримуємо від Сполучених Штатів Америки. Розпочнемо з можливих терактів, адже президент України Володимир Зеленський вважає, що саме цей тиждень може бути таким самим складним, як і минулий, тому що росіяни готують нові удари. Зацитую: ми розуміємо, що терористи готують нові удари, ми це точно знаємо, і поки у них є ракети, вони не заспокояться. Тиждень, що починається, може бути таким самим складним, як і цей, що минає. Наші сили оборони готуються, уся наша держава готується, усі сценарії опрацьовуємо, у тому числі і з нашими партнерами. Зеленський також закликав українців зважати на сигнали повітряної тривоги, а також допомагати іншим людям, коли це можливо. І знову ж таки, ми бачили вже й повідомлення від Головного управління розвідки про те, що росіяни там перетнули оцей от резерв у 30%, який, в принципі, не можна чіпати, так, по наявності ракет, але тим не менше цей ракетний терор, знову ж таки, ми бачимо з боку Російської Федерації. Вони продовжують нищити об'єкти енергетичної інфраструктури. І знову ж таки Володимир Зеленський каже про те, що цього тижня можливі нові обстріли. І логічне наступне запитання. На вашу думку, чи вдасться все ж таки росіянам занурити Україну в блекаут?
Ну, справді є неоднозначні судження по тому, що у нас взагалі відбулося на минулому тижні. Чи був це блекаут, чи просто розірвання окремих ланок. Просто як єдина енергосистема не спрацювала, але як острівці працювали. Ну, тут треба все-таки питати напряму енергетиків, бо навіть наші високопосадовці не дуже чомусь не мають однозначної думки в цьому питанні. Але тим не менш, я думаю, що тут стратегія росіян очевидна, дійсно, вони і далі будуть атакувати. І не дивлячись на те, що дійсно є таке питання, як резерв мінімальний в 30%, але якщо ми подивимось по номенклатурі, ті ж самі там Х-101, Х-555, їх більше, ніж 30%. Я вже не кажу про менш точні, ті ж самі там Х-55, на які не одягають ядерний боєзаряд, а там відправляють, ми вже бачили, як болванки на Київ відправляли. Тобто у них є ще достатньо ракет, щоб атакувати українську енергосистему. Тому з точки зору військових, звичайно, тут немає якогось інакшого варіанту, окрім як посилювати нашу вітчизняну систему ППО, працювати з закордонними партнерами. Зараз мені дуже подобається правильне русло стосовно Петріот. Тобто, коли уже нам Німеччина, наприклад, дала IRIS-T, яка є найсучаснішою сьогодні на ринку взагалі в світі по системам ППО, то коли кажуть, що так дайте вже тоді системи Петріот, бо вони є більш відсталими і, по суті, тут немає жодних проблем. Вже показує Україна, що може використовувати ще більш високотехнологічну зброю і для власної оборони. Тому я думаю, що, звичайно, тут треба і далі посилювати роботу в цьому напрямі. Стосовно загалом, треба людям дійсно зараз тримати все на заряді, бо ми прекрасно усвідомлюємо, що ми бачимо оцей період 7-10 днів, він витримується росіянами, тому не дивлячись на те, що там заявляв пан Арахамія, не заявляв і так далі, все рівно маємо очікувати подібні речі, бо по факту навіть, якщо ви побачите, от навіть минулий цей масштабний обстріл 23 числа, він фактично був спрогнозований за декілька днів до того. Правда, казали, що буде він приурочений до 24 числа, до Дня подяки в Сполучених Штатах, але тим не менш плюс-мінус вгадали. Тому дійсно тут треба далі дивитися. Зараз найголовніше, знову ж таки, зробити акцент на реальному відкритті оцих пунктів обігріву, пунктів незламності. Називайте їх як хочете, але головне, щоб вони працювали. Це зараз найголовніше для всіх громадян, які особливо живуть в багатоповерхівках, бо можуть бути проблеми, особливо в 5-9-поверхових будинках старих радянських, які швидко віддають тепло. Тому дійсно ці пункти обігріву, пункти незламності, вони мають максимально працювати вже на цьому тижні. Мені все рівно, там проводять інспекції, не проводять. Головне фактаж, щоб були генератори, щоб були буржуйки, щоб був мінімальний запас води, печива чи ще чогось.
Ну, тим не менш, до пунктів незламності ми ще повернемось, тому що, знову ж таки, там вже в Києві були вже суперечки щодо цих пунктів незламності. Хотів також запитати про Петріоти, перш ніж ми перейдемо. Тому що от щодо Петріотів, як на мене, така трохи нерозбірлива ситуація виходить. Після впадіння ракети на території Польщі Німеччина запропонувала Польщі безпосередньо системи Петріот для того, аби там посилити їхню протиповітряну оборону. Тим не менш, міністр оборони Польщі зазначив про те, що було б краще, якби ці Петріоти були розташовані там на західній території безпосередньо України і передати ці Петріоти Україні. Німеччина сказала, що ні, ці системи протиповітряної оборони можуть використовуватись лише в країнах НАТО, на території країн НАТО. Але тим не менш, якщо не помиляюсь, вчора з'явилася інформація про те, що Україна отримує вже додаткові системи IRIS-T, які, в принципі, ми також використовуємо надефективно. Чому ми не можемо отримати Петріоти і чи в найближчій перспективі зможемо ми їх побачити?
Навіть більше, є офіційна позиція НАТО і Столтенберга, який каже, що країна Член НАТО може прийняти особисте рішення про передачу системи «Петріот». Тут немає заборон. Насправді, вже навіть керівництво НАТО каже, що не треба на нас переводити, грубо кажучи, стрілки в цьому питанні. Тому, звичайно, це питання подальшої комунікації з німецькою владою, з їхнім урядом. Але, знову ж таки, виходячи з тієї динаміки розвитку наших відносин, яка дійсно має позитивний характер стосовно надання видів оборонного озброєння. Звичайно, я думаю, що треба працювати в цьому напрямі. Я думаю, що ми все-таки знайдемо контакти із паном Шольцем, але не лише це Німеччина, бо ми всі прекрасно розуміємо, що системи «Петріот», кого виробництва чи його виробництва. Тобто, очевидно, що зараз до нас все-таки роблять ставку на надання тих самих систем «Хавк», наприклад, там інших систем, які на даному етапі є там менш сучасними, але тим не менш вони є сучаснішими за комплекси С-300, які стоять у нас сьогодні і відпрацьовують захист українського неба. Тому, звичайно, я думаю, що цей процес буде поступовим, але те, що він буде максимально пришвидшений, бо нарешті в Європі почали розуміти, чим швидше вони будуть надавати Україні системи ППО в масштабніших об'ємах, тим менше банально буде потік мігрантів через гуманітарні питання, через банальний холод і так далі. Нарешті вони почали це усвідомлювати, і відповідно зараз ми бачимо збільшення цієї допомоги від країн Заходу.
Так, ну і тепер давайте щодо пунктів незламності, тому що голова фракції «Слуги народу» Давид Арахамія заявив, що влада Києва має за тиждень виправити помилки щодо організації пунктів незламності, після чого відбудеться спільна інспекція пунктів разом із мером Києва Віталієм Кличком. Арахамія також зазначив, що нардепи «Слуги народу» вирішили провести інспекцію пунктів незламності у столиці 26 листопада через те, що доповіді влади міста сильно відрізняються від того, що говорять люди і що публікують ЗМІ. Єдиною метою такої перевірки, за словами голови фракції, є бажання виправити ситуацію, адже Київ залишається пріоритетною ціллю для ворога. Росіяни будуть далі бити по критичній інфраструктурі, щоб зробити життя в місті нестерпним. Завдання для всіх нас – створити в Києві точки стабільності, де люди отримують підтримку в критичний момент. Це зробить або влада міста, або ми знайдемо тих, кому не байдуже на 3 мільйони киян. Нас насправді влаштовують обидва варіанти, але політичної боротьби на цій темі не буде і бути не може. Пізніше Арахамія також опублікував 3 відео про непрацюючі пункти незламності у столиці. Щодо непрацюючих пунктів незламності також і президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні також казав про те, що організація трішки не є вдалою з боку там київської влади. І Віталій Кличко. Він також висловився щодо, знову ж таки, позиції Давида Арахамії і Володимира Зеленського. Він зазначив про те, що це маніпулювання і спекуляція фактично на темі пунктів незламності, адже він там інспектував, і, якщо я не помиляюсь, 430 пунктів, вони все ж таки працюють, і, знову ж таки, «Слуги народу» після інспекції в приватній розмові з ним казали про те, що всі пункти працюють, а потім почалась якась публікація незрозумілих фото, незрозумілих відео і начебто закиди до київської влади. Пане Ігоре, ви мешкаєте у Києві. Розкажіть, яка у вас інформація, чи є насправді пункти незламності, які фактично зараз не працюють, так, і чи є з ними проблема? І знову ж таки про цей конфлікт, якщо це можна знову ж таки так називати конфліктом. Що це, на вашу думку? Це все ж таки спонукання там київської влади працювати ефективніше, чи це вже певні політичні спекуляції між слугами народу і безпосередньо київською владою?
Дивіться, я цілеспрямовано уникну характеристики роботи місцевої і центральної влади в цьому питанні, бо я вважаю, що тут вони мають діяти разом, щоб пошвидше ці пункти запустилися. Буду казати як пересічний киянин конкретно по своїй ситуації. Станом на оприлюднення мапи відповідно пунктів незламності, на мій мікрорайон, в якому проживає понад 5 тисяч осіб, є на мапі єдиний пункт незламності, пункт обігріву на базі місцевої загальноосвітньої школи. Про цей пункт директриса дізналася виключно коли оприлюднили цю мапу. Вона була абсолютно в шоці, вона не розуміла, як взагалі сюди пускати людей, навіть не батьків, бо у неї є свої там від управління освіти, свої інструкції і так далі. Тільки станом на вчора, на ранок, було привезено, тільки запаковано один генератор, одну буржуйку, привезли дрова, місцеві почали тільки їх колоти, пального ні на чого немає, тільки це буде довозитися протягом цього тижня. По факту, у нас пункти обігріву, про які зараз, неважливо, як воно брендується, пункти незламності, пункти обігріву, неважливо. Головне, дійсно, мова йшла про 4 тисячі на всю Україну. Вони мали підготуватися, і комунікація йшла на центральному рівні ще з липня місяця. Ще тоді уряд прийняв постанову, якою виділив з резервного фонду держбюджету 1,4 мільярди гривень, які почали йти на ДСНС і так далі. Тобто ця робота, вона йшла. Десь влада місцева там десь працювала, десь не спрацювала. Але, знову ж таки, зараз в Києві нещодавно Київрада прийняла рішення вже з місцевого нашого бюджету Києва виділити так само з резервного фонду, зробили там перерозподіл, дійсно на ці цілі кинути додаткові кошти. Плюс міжнародна допомога зараз заходить. Тому я думаю, де-факто ці пункти почнуть працювати десь до кінця цього тижня. Чи вчасно це? Я думаю, що ні, абсолютно. І вони мали бути готові, вибачте, ще там до морозів реальних, бо зараз оця політична ситуація, вона ні до чого. Але те, що насправді ми маємо зараз двох спікерів, грубо кажучи, Кличка і Філатова, які кажуть, що нічого, ніякої копійки не дали, ніякої комунікації не було. Це неправда. Комунікація йшла, просто хто хотів, той робив. Десь місцева влада дійсно починає от шукати оці моменти нестиковки, але завершуючи цю тему, я скажу, що в принципі, зараз головне, щоб і центральна, і місцева влада прибрали ці побиті горшки і нарешті дали можливість запрацювати повністю всюди цим пунктам обігріву. Від цього зараз залежить нормальне життя всіх наших цивільних осіб, нашого народу. Бо росіяни не дремлють, вони будуть стріляти. Вони дивляться прогноз погоди і вони розуміють, коли треба бити.
Ну, знову ж таки, будемо сподіватися, що ситуація з цими пунктами незламності в Києві, зокрема, виправиться, і їх буде якомога більше, аби кожен безпосередньо зміг скористатися, боронь Боже, в разі тієї ситуації, якщо росіяни продовжать бити по критичній інфраструктурі. Давайте рухатись далі. Два законодавці-республіканці пообіцяли посилити контроль за військовою допомогою Україні після того, як їхня партія отримає більшість у Палаті представників США у січні. Зацитую, ми збираємось забезпечити більший нагляд, прозорість та підзвітність. Про це заявив Майкл Маккоул, який претендує на посаду голови комітету у закордонних справах Палати представників Майк Тернер, це старший республіканець у комітеті з питань розвідки. Критично оцінив той факт, що лише частина 40 мільярдів доларів допомоги, яку Палата представників, очолювана демократами, ухвалила в травні, була безпосередньо спрямована на озброєння України. Зацитую, це гроші американських платників податків, які йдуть в Україну. Чи зменшує це наше бажання допомогти українському народу боротися? Ні, але ми будемо робити це відповідально. Знову ж таки, тема щодо посилення контролю за військовою допомогою, вона продовжує не те, що там підніматися, але вона продовжує повертатися в такий публічний простір, зокрема в Сполучених Штатах Америки напередодні виборів, так, і безпосередньо ми бачили вже оцю історію раніше, про це зазначали також, що необхідно там перевіряти, чи уся зброя йде за призначенням. Були вже факти підтвердження того, що Україна використовує всю зброю безпосередньо тільки за своїм призначенням, тобто вона передається військовим Збройних сил України, і ті вже безпосередньо користуються нею на полі бою. Знову ж таки, ми бачимо, ця тема повертається до публічного простору. З чим це можна пов'язувати, так, і взагалі, про що це може говорити нам?
Ну, по-перше, республіканцям треба все-таки відпрацьовувати власну передвиборчу програму, <laughs> бо якраз питання надання Україні допомоги якраз, ну, активно ж використовувалося в риториці. Я не буду там казати там про трампістів, які фактично зазнали поразки на мідтермі, але тим не менш для республіканців дійсно зараз ця тема буде як один із пунктів виконання їхньої програми, відповідно, подальшої ефективності вже в руслі підготовки до майбутньої президентської кампанії. І, звичайно, зараз, ну, насправді, якщо будемо говорити там відверто, от подивіться, є представники Пентагону, вони кажуть, що жодних проблем в цьому напрямі немає. Працює ефективно тимчасова спеціальна комісія, яку створила Верховна Рада України, яка нещодавно так само дала попередній звіт стосовно і всієї комунікації зі всіма нашими партнерами, і де їм дається інформація, що, куди, навіщо йде, як використовується, звичайно, в межах того, щоб не всупереч національним інтересам з точки зору там таємниці і так далі. Але цю інформацію всі наші партнери отримують. Тому з точки зору бажання підняти власне підзвітність, в цьому проблем немає, як сама ідея. Але ви можете зробити або оптимізовану цю процедуру, яка не буде гальмувати надання допомоги, а можете її повністю забюрократизувати. От в цьому зараз є величезні ризики, що будуть пропонувати такі умови, які максимально загальмують допомогу. Тому, звичайно, тут має працювати активно наші лобістські структури, наші друзі, всі сили, які підтримують Україну. Звичайно, щоб ця допомога не лише не зменшувалася, а ще й посилювалася, те, що нам зараз потрібно. Ну, в принципі, ми маємо загальну позицію Сполучених Штатів, що зменшувати допомогу вони нам не будуть. І як мінімум в тих розмірах, яку ми її отримуємо щомісячно, вона буде і далі надаватися, як з точки зору військової допомоги, так і з точки зору фінансової на підтримки держбюджету. Це 1,5 мільярди доларів щомісяця в 2023 році.
Тобто навіть попри такі заяви, підтримка України залишиться незмінною з боку Сполучених Штатів, як у сфері військового озброєння, так і фактично фінансової допомоги, яку пообіцяла Америка, так?
Фактично так, тому що Україна все рівно зберігає підтримку кокусу, тобто двопартійну підтримку у Сполучених Штатах. І знову ж таки, я підкреслюю, що якраз трампісти отримали поразку на мідтермі, а більш помірковані республіканці, навпаки, вони зараз, ну, тобто, посилили власну позицію всередині партії, і тому, звичайно, це є позитивом для України. Будемо далі дивитися на розгортання ситуації, але, ну, звичайно, ми розуміємо, є там деякі пропагандисти американські, які постійно кричать, що треба повністю це зрізати, зупиняти допомогу і так далі. Але, по суті, вони не впливають на реальну американську політику.
Пане Ігоре, я дякую вам за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру, за те, що дали розгорнуті відповіді, зокрема і щодо потенційних обстрілів, щодо пунктів незламності, щодо тієї підтримки, яку ми отримуємо і продовжимо отримувати від Сполучених Штатів Америки. Ігор Чаленко, політичний експерт, ще раз дякую за те, що доєднались.
Дякую вам. Все буде Україна.